У Турбівській громаді на Вінниччині створили нову патронатну родину. Подружжя переселенців Альвіна Саєнко та Олександр Чухно прийняли неповнолітню дівчинку, яка залишилася без батьківського піклування. Після підписання договору з Турбівською селищною радою пані Альвіна стала патронатним вихователем, а її чоловік Олександр – добровільним помічником.
Всіх дітей, міцного здоров'я.
Щонайменше одна патронатна сім'я в кожній громаді нашої області. Таке пріоритетне завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік поставила перед службами у справах захисту дітей Вінницька обласна військова адміністрація.
Насамперед, сьогодні не просто підписання договору і утворення патронатної сім'ї. Це черговий крок Вінницької області до покращення умов виховання дітей і до виховання їх в сімейних формах виховання. На жаль, якщо ми говоримо про те, щоб дитина не була в інтернаті, тоді має бути інше альтернативне місце, де має знаходитися дитина. І поки їй шукають сім'ю, або поки працюють з біологічною сім'єю на те, щоб вона покращила, взяла, відновила свою відповідальність, свої обов'язки, дитина має знаходитись в безпечному, в комфортному, в місці, наближеному до сімейного. От такою формою і є патронатна сім'я, яка бере патронат над дитиною, поки їй шукають родину, в якій вона буде виховуватися. На жаль, у Вінницькій області небагато патронатних сімей, я би сказала, їх катастрофічно мало, всього четверо. Тому в нас стоїть таке амбітне завдання, яке ми поставили перед собою на цей рік, щоб щонайменше одна патронатна сім'я була в кожній громаді, тому що без цього розвиток сімейних форм виховання неможливий. Це першочергова основа, і тому я надзвичайно дякую, що вже в першому кварталі фактично ми маємо новий результат збільшення патронатних сімей в нашій області.
На жаль, в умовах війни дітей, які з певних причин потребують родинної підтримки, збільшується. А відтак сімейний патронат є тією ланкою, яка дає можливість дитині у комфортних умовах пережити важкий період, отримати піклування, любов і сімейне тепло.
Надзвичайно важливим є те, що наша область серед тих дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, в тому числі і патронатних сімей, як сьогодні сім'я, яка утворюється, це сім'ї з числа внутрішньо переміщених осіб, які переїжджають до нас з їхніми дітками, фактично евакуюються, і тут їм знаходять нову домівку. І, на жаль, як ми сьогодні вже чули, що наша сім'я патронатних вихователів буквально нещодавно під час обстрілів фактично втратила вже останній зв'язок своєї території, в неї зруйновано їхнє житло, і тому тут вона має знайти нове місце для свого життя, але Надзвичайна місія цих людей в тому, що вони не поринули вирішення своїх проблем, а в цьому всьому ще бачать додаткову свою місію і утворюють патронатну сім'ю і беруть дитину з громади до себе на виховання. Це величезна шана і повага таким сім'ям. І, безумовно, в обличчі Вінницької обласної військової адміністрації вони будуть мати підтримку. І, безумовно, ми чули сьогодні від Турбівської селищної ради.
Альвіна Саєнко має певний досвід, адже також зростала у патронатній родині, тож приклад батьків їй знадобиться.
І я скажу так, якщо людина хоче, якщо вона дійсно цього хоче, то вона прийде через все. Всі ці камні подводні, як то кажуть, вона все це переступить і піде далі. Ми цього чекали три роки, і у нас сьогодні ну, така радість, що я вам навіть просто сказати не можу. У мене двоє своїх дітей, я бачу, що сил у мене для таких дітей достатньо. У мене є дуже добра підтримка, дуже велика команда, яка мені буде допомагати. Так що, я думаю, все буде добре.
Патронат – це комплексна послуга, тому в громаді з родиною завжди поруч фахівці відповідних служб, які допоможуть подолати щоденні виклики. Також патронатним сім'ям всебічне сприяння від Вінницької обласної військової адміністрації, ЮНІСЕФ, Міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині».
Всіляко підтримувати такі родини, бо ми ж розуміємо, що не кожен може впоратися з такими проблемами себе вдома, а тут, маючи своїх двоє діток, і ще брати патронатну сім'ю у вигляді вихователів, то це таких людей треба тільки підтримувати.
Головна місія сімейного патронату – аби кожна дитина зростала у любові, турботі та безпеці. А відтак такі сім'ї-першопрохідці, як Альвіна Саєнко та Олександр Чухно – гарний приклад і мотиватор для інших.
Я дуже вам дякую за це. Хай все у вас вдається.
Вона мене підтримує, я її.
Дякую. Всім, хто за нас тут дуже вболівав, знаю, що були і сльози у нас, і у них. Так що дуже велике дякую.